Хочу проінформувати, що протягом двадцяти років фактично система декларування державними службовцями своїх доходів і витрат, ну, є малоефективною, тому що всі декларації подаються в паперовому вигляді, ці декларації подаються за місцем роботи, і е, армія в декілька сотень тисяч чиновників, які здають ці декларації, фактично протягом багатьох років розуміли, що е, жодна особа не зможе перевірити достовірність е, інформації в цих деклараціях, е, ефективно проконтролювати, чи з законних джерел були отримані доходи на те чи інше майно, які чиновники на себе декларували.
I would like to inform you that during twenty years period, the system of declaration by public officials was not efficient because those declarations are in hard copies, in paper form, and they are submitted according to the place of employment of public officials, and the army of several thousands of public officials submit their declarations, and it is clear that no one can verify the trustworthiness of the information provided there within the declaration, efficiently control whether the sources of income were lawful.
Ми е, реально стикнулися з цією проблемою, коли е, в Україні запрацював закон про очищення влади і про так звану люстрацію, коли державні службовці, які повинні пройти люстраційну перевірку, зобов'язані оприлюднювати свої декларації за попередній рік.
And we faced this very problem when in Ukraine the law on clearance or lustration started working, and when public officials, the public officials have to be subjected to lustration uh, checkup, to publish their declarations the previous year.
І тоді суспільство, громадянське суспільство побачило дуже багато цікавих декларацій, особливо представників судової системи, які фактично показали, що на сьогоднішній день дійшло до того, що безнаказаність державного службовця призводила до того, що він навіть не соромився вказувати в своїй декларації подарунки на мільйони гривень, не пояснюючи джерела надходження цих коштів і за які за його заслуги йому такі подарунки хтось робив.
And then the public society saw plenty of interesting declarations, especially if we speak about judicial system, because the situation showed that as of today, the public officials may not be punished, and uh, sometimes public officials were not ashamed to show off presents for millions and millions of hryvnias, and they did not specify the sources of the income to buy such presents.
Тому спільна позиція уряду України, наших друзів з ен джі о, з громадянського суспільства, наших друзів з Європейської комісії, з місії ПРООН полягає в тому, що Україна з наступного року отримає абсолютно нову модель декларування і, саме основне, моніторингу майнового стану державних службовців.
That is why the joint position of the government of Ukraine, our friends from N G O, from civil society, our friends from the European Union, from U N D P, is as follows. Ukraine, starting from the next year, will have a brand new model of declaring and, first of all, monitoring of the assets by public officials.
Ця норма прописана в надзвичайно прогресивному законі про запобігання корупції, який набув чинності в поточному році, і вона повинна бути втілена в життя вже з наступного року, коли новий орган, Національне антикорупційне агентство, яке зараз знаходиться на стадії створення, а саме основне, будь-який український громадянин зможуть в режимі онлайн побачити на сайті спеціального ресурсу декларацію будь-якого державного службовця, починаючи від керівника держави, закінчуючи відповідним керівником райдержадміністрації.
This very norm is stipulated by a progressive law on fighting corruption or prevention of corruption, and this norm must be implemented starting from the next year when the new authority, the National Agency for Prevention of Corruption, will be formed. So any citizen of Ukraine will have an opportunity online see within the site of the special resource declaration of any public official, starting from the president to ending head of the regional state administrations, and this information will be available online, and it will be possible to control this information as regards of assets, expenditures, which are declared.
І саме основне, ця інформація буде в режимі онлайн, і ця інформація буде спроможна для контролю щодо майна, доходів, витрат, які задекларовані. І е, насправді це буде реальним інструментом по запобіганню і протидії корупції, тому що тоді вже державний службовець десять разів подумає про те, що внести до декларації, тому що ця декларація буде в реальному доступі для будь-яких українських громадян.
And this will Real tool to prevent and combat corruption, because uh, then the public official will think ten times what to put into his her declaration, because that declaration will be available for the general public.
Хочу сказати, що робота по підготовці відповідного контенту і технічного завдання проводиться Міністерством юстиції спільно з нашими міжнародними експертами і представниками громадянського суспільства вже протягом останніх шести місяців, фактично, з моменту, коли закон про запобігання корупції набув чинності.
I would like to mention that work on preparing and drafting the content and terms of reference, uh, the Ministry of Justice is responsible for this, and we've been actively cooperating with, and you have a fruitful program.
Це технічне завдання, дуже коротко хочу, хочу сказати, передбачає подання декларації в електронній формі кожним державним службовцем, автоматичний в онлайн режимі доступ громадян до цієї декларації після того, як вона введена в програму державним службовцем, і створення спеціальної системи електронної перевірки відомостей, які державний службовець вніс до своєї електронної декларації.
This uh, terms of reference, uh, it determines uh, online submission of declaration, as well as access of public society to this declaration after it has been entered to the software, and creation of appropriate system of electronic verification, uh, verification of the data which were introduced by the public official to the declaration.
А на другому етапі, насправді він є надзвичайно зараз важливий, це розробка відповідного контенту, програмної продукції.
Within the second stage, the second stage is vital. It is development of appropriate content of the software.
Ми хочемо сьогодні це анонсувати, і я хочу щиро подякувати місії ПРООН в Україні за те, що наші колеги з цієї місії зголосилися всі витрати, пов'язані з розробкою даної програми, взяти на себе.
And today we would like to announce it, and I would like to express my gratitude uh, to U N D P for willing to, to take all the expenditures related to development of this program,
То Україна не буде нести жодних фінансових витрат на розробку даного програмного продукту.
to, to cover it. So Ukraine will not spend a penny on developing this software, and deliberately there was a tender held by our colleagues in order to involve appropriate companies which will develop the software in confirmation in compliance with terms of reference.
І е, був оголошений відповідний публічний тендер нашими колегами е, для залучення відповідних компаній, які розроблять програму у чіткій відповідності до технічного завдання, що на сьогоднішній день є публічним і розроблено Світовим банком.
These terms of reference, I repeat myself, were elaborated by the World Bank.
Тому е, сьогодні дійсно важлива подія, яка є тим відправним пунктом, коли українці зможуть отримати ще більше інформації про своїх державних службовців.
So this is an important event, which is a starting point when Ukrainians will obtain much more information on the public officials, and I'm convinced that uh, at the beginning of the next year, this internet resource will be available, and you, as journalists, as representatives of civil society, will be able to use this information in order to control all the public officials.
Я переконаний, що на початку наступного року цей інтернет-ресурс буде доступний, і ви, як журналісти, представники громадянського суспільства, зможете користуватися цією інформацією для того, щоб контролювати всіх державних службовців. Зараз дуже багато таких новацій по антикорупційному контролю набувають чинності.
Now there are plenty of innovations as regards corruption and anti-corruption work, and I would like to repeat myself that starting from October the sixth of this year, all the registers related to assets, immovable property, transportation vehicles will be made public.
Ще раз хочу повторитись, вчора уряд прийняв необхідну постанову, і з шостого жовтня поточного року всі реєстри про нерухоме майно, про транспортні засоби будуть у відкритому доступі. І в цих реєстрах за прізвищем особи можна буде знайти інформацію так само про її майно і майнові права на ті чи інші об'єкти.
And in these registers, it will be possible to find the surname of the person and